Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А якщо тридцятиденне припинення вогню буде, та, за цей час Трамп буде далі санкції розробляти чи якось намагатися ще втихомирити агресора? До речі, Скотт Бессент, міністр фінансів, сказав таки, віддуваючи за Трампа, що санкції ще далі на столі, просто зараз їх не задіють.
О, ну бачите, ну так давайте ж всім обіцяв, от тепер, от тепер іди відповідай перед всіма, чому їх досі немає.
Угу.
Тобто це його особисті проблеми, які нас не повинні турбувати.
Да.
Знов таки, наша, наша проблема те, що порти на а, Балтійського моря поки що цілі, так, і поки що ходить ця залізниця, наприклад, там в Краснодарському краї біля Донбасу, а, і, і, і так далі. І тому нічого, нічого цього з собою треба займатися і диктувати власні умови перемо- і посилювати свою перемовну позицію. А коли у тебе є перемовна позиція сильна, яка підкріплюється конкретною силою і неможливістю інших альтернатив для ворога, тоді все по-іншому починає якось іти.
Ось сьогодні ми це вкотре показали. Значить, Татарстан, зберігання безпілотничків. Добрий вечір. Ес бе у уразило цей схрон, який там був біля заводу, який виробляє смертоносні для нас безпілотники, які летять нас збивати. Ростов, залізниця, а теж повідомляє, що підірвали, паралізували ключову залізницю під Ростовом, те, про що ми говоримо. Жалілись там росіянчики, що їм щось прилетіло ще по житловому комплексу, та краще збивати треба, а то ще, дивіться, набудували висоток. Вони думали, що коли війна, вони можуть двадцятиповерхові будинки будувати. Как бы не так, как говорится. Сочі, другий день. Вчора бігали в трусиках і купальничках, значить, з пляжу, суетілись. Така хороша картинка була, бо був, значить, дроновий наліт. І аеродромчик тамтешній, аеропортик, значить, сочинський, не працює ще від учора. І тепер там картина така, день другий, праздник теж, значить, лежать. Ну, вже на трусики понадівали штанішки, але ніхто нікуди не летить. Фактично колапс в аеропорту Сочі визнають самі росіяни. Близько тридцяти рейсів затримано на виліт, п'ятдесят на приліт, спальних місць дедалі менше на підлозі і на сходах. Діти плачуть, як не жаль. Значить, припинено було зранку з авіасполучення в аеропортах Казані, Нижньокамська, це ж поблизу якраз того заводіка по шахедам, Іжевська, Самари і Ульяновська. А Reuters порахував, що фактично авіагалузь Р Ф вся паралізована, і авіакомпанії скасовують рейси, підвищують ціни, і росіяни в дві тисячі двадцять п'ятому зуміли поставити замовникам лише один із п'ятнадцяти запланованих комерційних літаків, і імпортозаміщення не працює. Наскільки отут колапс авіаційної галузі та інших ключових для Путіна об'єктів є ефективним? Давайте про авіацію почнемо.
Ну, цивільна авіація, я ж для такої країни це, ну, величезна проблема, тому що ж як авіасполучення організувати, якщо, ну, не працює. А це проблема буде для Росії, тим більше, ну от кожного дня там збитки несуть авіакомпанії. А хто покривати це збитки буде? А держава, так у держави самі грошей немає. А ось, і починається питання, тому що якщо літак стоїть на, в аеропорту, значить він приносить збитки, бо це ж витрати. І тому це все, все більше буде накладатися, плюс неможливість вчасно зробити капітальний ремонт, вчасно зробити, продовжити ресурс літаків, двигунів і багато чого іншого. А це, це ж не тільки от там пасажири, це ж і вантажі, яких ти не можеш вчасно провести. Якщо б це в сукупності з, з поїздами, то ну, спробуй, спробуй тепер логістику взагалі організувати всередині Росії. А тому це дуже важлива річ, і тому і, ну, плюс це відчувають росіяни. Так що, так що такий от процес, воно працює в сукупності. Хтось втрачає бізнеси, хтось не може перекинути вчасне обладнання, наприклад, так, будь-яку точку країни і багато чого іншого. Так що, ну, це тільки початок їх великих пригод.
І заводів в Татарстані теж під атакою, схрончик там, правильно? От ми теж показуємо, що ми не будемо чекати на п'ятнадцяте серпня і вірити якимось обіцянкам для припинення вогню. Але, до речі, саме тому Путіну і треба ж повітряне перемир'я, про яке вчора знову Бульбашенко на телефонному зв'язку нагадував, що Росія за воздушне перемир'я.
До речі, ви звернули увагу, вчора Лукашенко сидів, говорив, що великі загрози, великі загрози є від наших сусідів, як він сказав, від Литви, Латвії і Польщі. Україну не згадав. Ну, тому що розуміє, що одразу ж по кумполу може прилетіти і Мозирський ем пе зе <laughs> може, може, може кудись зникнути.
Да-да, більш ніж в зоні досяжності.
Вирішив, вирішив на всяк випадок не, не ризикувати здоров'ям. Так.
Да, я помітила, до речі, да. А, але Лукашенко ем, скиглить про це повітряне перемир'я для Путіна, що припинилися удари по заводах в Татарстані, три ен пе зе за тиждень, Сочі. Саме тому Путіну це треба.
Так, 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 тому вони починають хитати ту тему. Ну, реально вони ж хочуть, ну, не, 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 не дати можливості України нищити їх. Це означає, що це дістає, що атаки, ну, настільки щільно працюють і настільки виросли в кількості атак а, і точності, а, іде хвилями, що вони не встигають відновлюватись. І це дуже гарна новина. І тому, звичайно, вони там будуть вимагати, говорити, що вони великі поступки робили. Але я впевнений, вони не хочуть робити винятку для фронтової авіації, тому що якщо вони припинять використовувати фронтову авіацію, то як вони наступати будуть, як вони зараз наступають?
Угу. Пане Тарасе, а ще вчора оцей Путін, як колись Шойгу восени двадцять другого року був з тою грязною бомбою телефонним терористом. Вчора Путін на себе перебрав цю роль, напосів на телефон і не міг з нього злізти. Я не знаю, може, щось давно ні з ким не спілкувався, але він говорив з президентом Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Сі Цзіньпіном, Моді, Південно-Африканської Республіки, а потім Рамафоса ще Зеленським говорив, що теж, напевно, цікаво, як такий комунікатор, який з тою, з тою стороною може говорити. А для чого Путін? Це він таке фончик створював перед зустрічю з Трампом, що він не forever alone, чи що?
Ну да, що у нього є підтримка, там як там глобальний південь, і всі підтримують, вони як один і так далі.
Mm. А.
Там моді щось там таке. Ну таке, знаєте, збіговиська таких людей, які там чогось думають, що можна а, якось уникнути катка, який все рівно на них йде а, у вигляді американців та європейців. Так що, ну, ну може, позаспокоювали себе, що у них все добре. Особливо Путін, такий, знаєте, такі може бути речі. Там, як знаєте, як в тому анекдоті, заходить людина до лікаря і говорить: лікар, мене всі ігнорують. Так, серйозно? Добре, хто там наступний? Там, да? Ну так от, мабуть, він і тут е- хотів показати, що може його хтось не ігнорує, ну там не розмовляє, е- страшно там поділитися своїми страхами, е- начебто продемонструвати, що відсутність є міжнародної ізоляції, е- продемонструвати, що начебто його всі підтримують. Хоча я підозрюю, що в Казахстані, Узбекистані і в Китаї взагалі зовсім інші думки з цього приводу, як і в Індії в тому числі. Так що так, от <laughs> там у Лукашенка ще питання буде. Я думаю, що він, він перший, який дремене від Путіна, от, поки, поки він платить. Так що так. Так що така ситуація. Тому я, звичайно, бачу цю суєту, купу фейків розкидається.
Угу.
А зараз іде величезна інформаційна війна. Так, багато валер'янки буде продано в Україні в аптеках, так, і, і так далі. Ну, єдиний спосіб врятуватися від цього – це менше читати міжнародні СМІ і слухати нас з вами.
На цій мажорній ноті і сьогодні кажу вам дуже дякую.